На гіллічках, на тоненьких, поки день ще не погас, сироїжки та опеньки білка сушить про запас. Так нашпилює охайно, так і хтулить на сосні і міркує. А нехайно ще побудуть тут мені. Поки дні іще хороші, поки є іще тепло, а як випадуть пороші, заберу їх у дупло. Буде холодно на дворі, сніг посиплеться з дубів, буде в мене у коморі ціла в'язочка грибів. Але білочці не спиться, дятел стукає тук-тук, щоб не вкрала їх лисиця або хитрий бурундук.